З чим порівняти надію? Надію можна порівняти з стовбуром. Яке б ти не мав велике коріння, глибоке, якщо в тебе надія хитка, таке, знаєте, як доходяга, таке шатає тебе, ламає тебе, кидає тебе. В якийсь момент, якщо в тебе нема живої надії на Бога, написано, що надія – це як якір, який під час бурі тримає корабель. Якір, послухай, як би не штормило, які б течії не ставалися, що б не ставалося в цьому житті, якщо в тебе є якір, який має основу на Слові Божому, який має основу на довірі Богу, він тебе буде тримати. Що б не відбувалося в твоєму житті, як би не штормило, послухай, якір тримає тебе, утримує твій, щоб тебе не носило, щоб тебе не кидало волнами, вітром, не било тебе. Послухай, тобі треба, щоб оцей порівнюємо, да, Слово Боже говорить як якір, і говоримо, що це стовбур, який тримає.